На початку засідання депутати вшанували пам'ять героїв, які захищали незалежність та територіальну цілісність України та всіх, чиї життя обірвала війна. Далі переходять до розгляду питань порядку денного, а їх трохи більше двох десятків. Спершу розглянули проєкти рішень про підтримку електронних петицій. Одна з них стосувалась розірвання договору оренди земельної ділянки в сквері Дениса Тарасова. Щодо цієї електронної петиції директор департаменту апарату виконкому пояснив.
Правових підстав законних для розірвання договору оренди наразі немає.
Які є порушники, от, от тих потрібно обов'язково розривати з ними договори. Я вам просто хочу сказати єдине, що за півроку правовий департамент тільки на претензіях, на претензіях до тих, хто не сплачував податок земельний, ми в бюджет міста отримали п'ять мільйонів шістсот. Завдяки тому, що ми позовів, яких у нас зараз тридцять позовів на ці земельні ділянки, то ми вже отримали від абразивного комбінату, який не сплачував довгий час, вісімнадцять мільйонів. Якщо хтось не буде сплачувати і благоустрій на своїх територіях не буде робити, з тими ми будемо розривати договори.
Всі петиції депутати жваво обговорювали, але жодну не підтримали. Також одне з важливих питань, яке розглянули міські обранці, стосувалося передачі функцій замовника будівництва та проєктно-кошторисної документації по семи запорізьких багатоповерхівках, частково зруйнованих ворожими атаками. Нагадаємо, раніше на сесії була затверджена міська програма відбудови житлового фонду. На сьогодні нею передбачене відновлення одинадцяти багатоквартирних будинків. Виконання робіт на семи частково зруйнованих будинках пропонується здійснити за рахунок коштів Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Замовником робіт буде служба відновлення та розвитку інфраструктури в Запорізькій області.
Сім об'єктів, по яким ми звернулися до Державного агентства з відновлення, це е, такі об'єкти, як Незалежної України вісімдесят, Зестафонська вісім, Миру чотирнадцять, Кам'яногорська шість, Незалежної України шістдесят сім, е, Запорізька два і Запорізька два Б. По всім цим об'єктам на сьогоднішній день або вже виконана проєктно-кошторисна документація, або е, ми чекаємо експертних висновків. Та надалі нам потрібно буде е, передати функції замовника будівництва та передати проєктно-кошторисну документацію до служби автомобільних доріг, яка, ймовірно, буде виконувати ці роботи по відновленню цих будинків в місті Запоріжжя.
Спершу цей проєкт рішення не набрав необхідної кількості голосів депутатів. Потім міські обранці внесли зміни до порядку денного і повернулися до голосування за це питання. І врешті-решт підтримали це рішення.
Передача функції і роботи проєктної і проєктно-кошторисної документації до Державного агентства по відновленню.
За їх кошти будуть будинки, сім будинків будуть відновлюватися. Тому дуже важливе питання. Перший раз трошки по технічним причинам не проголосували, а потім депутати всі згуртувалися, стали уважними і проголосували. На жаль, фракція Європейської солідарності не приймала в цьому участь. Я тільки не розумію, чому. Ну, мабуть, мешканцям буде видніше, чому вони приймають такі рішення.
Також депутати підтримали рішення щодо надання допомоги на лікування та тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Такі питання становили переважну більшість порядку денного. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.